Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити такі смачні та гарні ялинки. Розкатуємо одинакового розміру два шматочки дріжджового листового тіста. Змащуємо яйцем та посипаємо суміш'ю п'ятдесят на п'ятдесят цукор з какао. Після цього накриваємо другим шматочком тіста. Прокатуємо качалкою та нарізаємо смужками товщиною два-три сантиметри. Кожну смужку трішки змащуємо яйцем та робимо оформлення ялинки в виді зігзагу, як показано на відео. Наскрізь надягаємо шпажку крізь ялинку і перекладаємо на деко з пергаментним папером. Щоб дріжджове листове тісто піднялось, залишаємо готові ялинки в теплому місці приблизно на півгодини. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для завершення композиції додаємо зірочку з печива. Притрушуємо цукровою пудрою, як сніжком. Це дуже смачно та креативно. Обов'язково спробуйте приготувати. Всім до зустрічі! З вами була Кэйткухня.